Чи соромно нам записати дитину українцем? Ось такий коментар нещодавно я отримала і вирішила відповісти на нього. Коротка передісторія. Молодший син народився в Канаді і отримав громадянство при народженні. Лише 2 місяці ми морочились з отриманням канадського свідоцтва. З українським, підозрюю, це буде ще довше. Опираючись на сайт Посольства України в Канаді, то щоб зареєструвати дитину, необхідно канадське свідоцтво про народження засвідчити апостилем, зробити переклад свідоцтва на українську і теж засвідчити апостилем, заповнити заяву та поїхати в Оттаву чи Торонто, щоб подати документи, бо в Монреалі немає посольства, і спробувати потрапити в ті 4 години, у які посольство працює в ті відведені дні. І я вже не кажу нічого про витрати, скільки це коштуватиме, і про те, що з двома дітьми поїхати в інше місто викликає певні труднощі, бо я не маю як залишити дітей і поїхати самій. І у підсумку скажу: не пишіть дурниць, якщо не знаєте. Можливо, комусь просто потрібно додатковий час, кошти та терпіння. А ви поділіться, скільки вам зайняло часу отримати українське громадянство дитині.